Ось уже дев'ятий місяць, як наші волонтери благодійного фонду «Тростянеччина» не припиняють свою роботу і продовжують далі допомагати нашим захисникам. Ми далі виготовляємо цигарки вперед до перемоги нашим визволителям, нашим патріотам, нашим любим захисникам. І поряд із тим ми в вільний чуть-чуть час ми в'яжемо носки. Ми плетемо коврики для того, щоб вони могли хоч трошечки зігрітися, не сидіти на сирій землі. Ми завдячуємо нашим захисникам, ми їх любимо, ми молимось за них. Вперед до перемоги разом!
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб допомогти нашим бійцям на фронті. І зі мною разом, а вірніше я з ними, жінками, це мами, це дружини, сестри, бабусі, які зібрались тут разом, щоб допомогти нашим бійцям. Я їм присвятив вірш жінкам-волонтерам благодійного фонду «Тростянеччина». Я вам зараз зачитаю. Жіночі руки пахнуть тютюном, немов парфумами. З теплом і ласкою вони ведуть рахунок народжених у них з любов'ю цигарок. Вони снують, наповнюються нектаром чоловічим, тютюном пахучим всім воїнам на фронт в дарунок. Цигарки сьогодні – материнська доля, адреналін життя та вдячність всім бійцям. Аби вони боролися за нашу волю, за місто і село, за вулицю, яка веде в зруйнований москвитами святий і Божий храм. А ще жіночі руки пахнуть миром, сльозами радості. Хвилини перед боєм відчують це бійці на фронті, згадають дім, дітей і рідних всіх, коли візьмуть, запалять цигарки до своїх сильних, обпечених війною рук.